В середині листопада поточного року в Португалії відбулись міжнародні змагання з кікбоксингу серед дорослих. На них Україну представляла хмельничанка Антоніна Осецька. В результаті вона здобула третє місце та стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з кікбоксингу.
Це були змагання чемпіонат світу з кікбоксингу ВАКО. Там брало участь більше сімдесяти країн, тобто чемпіонат світу був дуже сильний.
До змагань Антоніна готувалась посилено. Це тренування тричі на день, підтримка ваги, адже вона боксувала у ваговій категорії до п'ятдесяти шести кілограм, та звичні для спортсменів речі – харчування, водний баланс та сон. Організувати виїзд на міжнародну арену команді з Хмельниччини допоміг благодійний фонд «Серце української нації».
Завдяки благодійному фонду «Серце української нації» ми маємо можливість виїжджати на міжнародні змагання, маємо можливість тренуватися в кращих залах країни, де фонд допомагає в розвитку спортивної молоді, сильної нації в країні. Завдяки цьому на чолі Гавриленка Костянтина Миколайовича, завдячуємо йому цим, що в нього є така мета створювати найкращі умови для молоді України.
Наразі дівчина відновлюється після важких поєдинків, адже трішки поступилась кікбоксерці з Франції, але виборола перемогу у спортсменки зі Сполучених Штатів Америки. Своєму результату радіє, адже далі більше.
Найкращі емоції. Я була дуже щаслива, тому що коли ти проходиш такий шлях, підготовку протягом двох років, ти ж віриш в те, що ти переможеш, ти віриш в те, що ти там зайдеш в призи, і це були приємні емоції.
Антоніна вдячна команді, друзям та рідним, а також благодійному фонду, завдяки якому спортсменка мала змогу представити Україну на міжнародному рівні.
Вся підготовка до змагань відбулася завдяки благодійному фонду «Серце української нації», зокрема його голові Гавриленку Костянтину Миколайовичу.
Подібні змагання відбуваються раз на два роки, тому Антоніна та її команда з нетерпінням чекають моменту, коли кікбоксинг увійде до переліку видів спорту, представлених на Олімпійських іграх. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».